Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і ми сьогодні будемо робити ось таку резиночку, заколочку в стилі українського. Ось така на резиночці наша заколочка. Як бачите, тут із двох кольорів, жовтого та синього. Для такої квіточки нам буде потрібна лента 2,5 см ширина, двох кольорів, жовтого та синього. Лента 2,5 ширина обох лент, обох стрічок. Лента на українській мові буде стрічка ось така. Із них ми нарізаємо ось такі нам будуть потрібні полосочки для наших рядів. Як бачите, тут у мене два ряда синьої. Це буде тут по 18 штук наших лепестків, виходить 36. Також тут 18 жовтих. Нарізаємо ось такі полосочки довжиною по 9 см. Довжина у нас 9 см, ширина 2,5, як я вже казала. І також нам треба буде нарізати 13 і 8, це у нас виходить довжина по 7 см. І так, нарізаємо ми 36 отаких полосочок синіх. Далі нарізаємо 18 полосочок жовтих. Це все довжина 9 см. Потім ми нарізаємо, іде в нас четвертий круг 13 по 7 см. І п'ятий круг у нас 8 штук по 7.
Сантиметрів. Далі нам буде потрібно свічка, спічки, щоб її запалити. Ось такі у мене є щипчики. Також буде нам потрібна сама заготовочка з резиночкою, на яку ми будемо кріпити. Також мені потрібні будуть ножиці, лінійка, щоб відміряти, так як я вже відміряла, і наша лента, стрічечка. Також нам потрібен буде клей-пістолет. Це все я відложую, що мені не треба. Запалюємо. І також нам буде потрібна наша серединка. Запалюю я нашу свічечку. Свічечка для того, щоб при зборці ми будемо підпалювати, щоб не саталася наша стрічечка. Також нам потрібні ось такі серединки. Продаються вони в нас в творчому магазині. Ось така серединка в мене буде, як ви бачите тут. Це також нам буде потрібно. І ще нам буде потрібен ось такий фетровий кружочок. Наш кружочок, на який ми будемо збирати нашу квіточку. 2,5 см ширина, діаметр його. Також, бачите, я накреслила ручкою коло, на який ми будемо потім кріпити наші квіточки. Зараз я вам покажу, як ми будемо збирати ці квіточки. Ми беремо стрічку, покажу вам із великої. Вони робляться всі одинаково. Беремо, згинаємо ось таким чином. Це виворіт, це наше лице блистяще. Потім ми його згортаємо. Получається, в нас виходить ось така стрілочка нібито. Далі ми <clears throat> згортаємо, дивимося, щоб все було рівненько. Згортаємо трішки з одної сторони обидві частини. І тепер ми закриваємо не посередині, а лягаємо до самого краю.
Щоб закрився та частина перла. Ось таким чином ми його зложуємо, придавлюємо, гарненько зажимаємо нашими щипчиками і закриваємо. І ось така виходить наша деталька. Ще раз показую, беремо довжина 9 см, згортаємо. Тут треба приловчитися, щоб у нас спали наші края були рівні. <clears throat> І тут у нас вийшло загин теж правильний. Якщо з першого разу не вийде, треба попрактикуватися трошечки, і все у вас вийде, буде добре. Візьміть якусь стару ленту ненужну і попробуйте це зробити. Ось такі виходять детальки. І показую ще на маленькі також. Ми беремо, <clears throat> загортаємо, края в нас рівні, зверху стрілочка рівна, трикутничок, далі звертаємо ці дві половинки і цею накриваємо. Ось така виходить наша деталька. Тримаємо і заплавлюємо. Ось такі наші детальки. Це із 7. І так, ось мої деталі вже готові. Я їх вже зробила. Це в нас із 9 см, це в нас із 7 см детальки. І тепер нам залишається лише їх склеювати. Зараз включаємо клей-пістолет і відщитуємо 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Це буде наш перший ряд, 16 штук. І будемо збирати. Клей чуть-чуть підігрівається і будемо збирати нашу квітку. Клей вже розігрівся. І тепер приступаємо до нашої роботи. Я наносю і на самий крайок Ми зробили наш чотирикутник. І тепер ми будемо ось так доклеювати ще по дві посередині. Дивимося, щоб наші кутики йшли рівненько. Ось тут, бачите, виходить, що у нас не вистачає одної. Я додаю, і це тому, що нам потрібно робити сразу дві наші квітки. Тому що коли робиш одну, все рівно десь трошечки потім ти зіб'єшся. Нам потрібно, щоб квіточки закривали друг друга. Тому не бійтеся, якщо десь у вас виходить побільше, нічого тут страшного немає. Ми дивимося, <clears throat> щоб наші квіточки закривали.
Так, всі свої 16 штучок я приклеїла. Тепер достаємо ще наших 16 штук. І тепер ми будемо клеїти уже між нашими лепістками. Ось так, другий ряд. Не сходити вниз. Клеїмо поверху. Я наношу клей. І таким чином між лепістками я проклеюю наш другий ряд. Він лягає нагору. Так, продовжуємо клеїти до кінця другого ряду. Другий ряд ми вже проклеїли, прибираємо лишній клей. Ось такий, виходить, виходить наші сині два ряда. І тепер приступаємо до нашого третього ряду. Тут в мене трішки більше я наробила, але ви це не дивіться. Далі нам потрібно 16 штучок жовтого третього ряда. Також ми беремо і проклеюємо між рядами. Клеїмо також по цьому самому ряду. Наносимо клей і проклеюємо. Не спускаємося донизу. Клеїмо зверху на синій.
Я наношу клей сюди. І тут уже ми клеїмо одна біля одної. Наношу краплинку клея і таким чином приклеюю. Клеїмо третій ряд до кінця. Якщо ви бажаєте, щоб ваш бант був пишніший, можна зробити четвертий ряд із таких ж самих лепестків, сантиметр довжина якої 9 см. Я роблю, щоб він був ось такий, не вгору, а такий більш плоский. І буду далі працювати так. Ці нам не потрібні. Ви, якщо хочете, можете зробити ще один ряд із таких більших. Тепер нам потрібно 8, вірніше 13 наших. Ми також не спускаємося, клеїмо на цьому самому ряду. Тільки із-за того, що вони в нас довжиною 7 см, вони виходять коротшими. Для четвертого ряду нам потрібно 13 штучок. Також ми клеїмо друг біля друга, лягаємо з одної сторони, заходимо, а наші верхушки йдуть рядом. А тут ми заходимо друг на друга.
Наносимо капельку клею і таким чином приклеюємо. Дивимося, щоб тут у нас йшло рівненько зверху. Продовжуємо до кінця. Наш четвертий ряд ми доклеїли. Тут вийшло в нас 13. І тепер осталося нам доклеїти 8 штучок. Зараз ми будемо їх трошки спускати униз. Також ми наносимо клей і тепер приспускаємо униз їх.
І ось так приклеюємо нашу останню восьму. Приклеюємо, придавлюємо. І тепер нам залишається приклеїти нашу серединку. Я наношу клей прямо туди. І стараюсь рівненько посадити нашу серединку. Потрібно її придавити і потримати. Ось, як бачите, наш бант готовий. Тепер залишається лише приклеїти нашу резиночку. Резиночку приклеїли. Ось така чудова резиночка в стилі України у нас виходить. Кому подобаються мої відео, пишіть свої коментарі. Ставте вподобайки, буду вдячна за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал і пока-пока. До нових зустрічей. Пока!